Чи знаєте ви когось, хто знищив своє життя за лічені хвилини? Не враховуючи нещасних випадків і бійок, хлопець напився на різдвяній вечірці компанії і цілувався за згодою з колегою по роботі, яка була його підлеглою. Відділ кадрів не був задоволений порушенням політики нулевої толерантності і звільнив хлопця з роботи. Дружина, не вислухавши виправдань, подала на розлучення. Колись я працював у дуже великій бухгалтерській фірмі. Святкові вечірки були пишними і завжди хтось робив щось жалюгідне, що часто гальмувало кар'єру. Але одна командна вечірка у Веро-Біч дійсно вийшла з-під контролю. Все закінчилося тим, що в басейн потрапив рояль, і кілька людей було звільнено. Новачок у компанії на своїй першій IT-роботі. Одна з тих посад – ось твій шанс. На першій вечірці, влаштованій компанією, геній випиває занадто багато і на очах у всіх засуває руку під спідницю своєї колеги. Вона рефлекторно брикається, як кінь, і ламає йому ніс. У понеділок він приходить на роботу. На прохідній охорона віддає йому особисті речі. Він вигукує якісь погрози, йде геть, напивається і намагається проїхати на машині через фасад будівлі, але її заклинює, коли він намагається заїхати на бордюр, і вона застряє. Після низки дурних рішень його засуджують до 3 місяців ув'язнення. Він має зламаний ніс, без роботи, розбиту машину, а історія набула такого розголосу, що навряд чи він отримає іншу пропозицію в даному напрямку. Вона продала двом людям таблетки, які, як вона знала, містили фентаніл. Перша людина померла. Вона дізналася про це і продала ті ж самі таблетки іншій людині. Та людина також померла. Бум! Довічне ув'язнення. Тексти між її дилерами привели до її арешту і показали, що вона повністю і достеменно знала, що таблетки призведуть до передозування. Хлопець поставив перед собою кілька довільних життєвих цілей, яких мав досягти, такі як одружитися, зробити кар'єру, мати машину. Таке дурне лайно, він хотів мати все це до 30 років. Тепер у нього все це є, але ціною буквально всіх його друзів на все життя. Людей, які знали його з дитинства. Він мав освіту хіміка-інженера, але не зміг знайти роботу за фахом у визначений ним термін. Тож задовольнився кар'єрою вчителя в школі, яку влаштувала для нього мати. Дві наречені покинули його, і нарешті він попросив руку і серце дівчини, з якою не дуже хотів одружуватися, бо йому було майже 30 років. Нарешті він наважився і спланував своє весілля. Ой, одна велика проблема. Він не запросив жодного зі своїх друзів, бо вирішив, що ми більше не можемо йому допомогти. Йому потрібно просуватися по кар'єрних сходах, тому він попросив свого керівника бути шафером на весіллі. Він йому навіть не подобався. Зрештою, ми дізнаємося про це, хтось конфліктує з ним, і він каже, що з нами покінчено, тому що ми більше нічого не можемо дати йому для досягнення його цілей. Смішно.
Пізніше ми дізналися, що насправді він ображався на всіх нас, тому що ми були щасливі, незважаючи на те, що були неодружені і не мали власного будинку, а він був до біса нещасний. Тож тепер у нього є дружина, яку він ненавидить, робота, яку він ненавидить, немає друзів і вживана машина, яку він ненавидить, і він живе в квартирі під своїми батьками. Момент, який зруйнував його життя за лічені хвилини, був, коли він зізнався всім нам, що навмисно не запросив нас на своє весілля і що він всіх нас ненавидить. В той момент ми всі практично покинули його на місці, і з тих пір, наскільки я знаю, він був нещасний. Моя колишня дівчина чудова людина. Одного вечора була в ресторані з подругою. Вони поїли і пограли в більярд. Коли вони вийшли, вона чомусь сіла за кермо її машини. Я не знаю чому, але знаю, що коли ми з нею були разом, вона просила сісти за кермо моєї машини, просто щоб отримати досвід водіння іншої машини. Можливо, так воно і було. І я уявляю, що коли ти сідаєш за кермо чужої машини, тобі потрібно кілька зайвих секунд, щоб відрегулювати сидіння, дзеркала і зорієнтуватися на дорозі. Невідомо для неї неподалік їхав підліток на мустангу. Він був розлючений, бо його хтось обігнав, і його самолюбство було зачеплене. Він вирішив наздогнати хлопця, розвинувши швидкість понад 150 км за годину. Коли моя колишня виїхала з парковки, щоб перетнути центральну смугу, вона не побачила мустанга. Він врізався в неї, вбивши її та її пасажира. 2 секунди раніше чи пізніше, і вони б не зіткнулися. Хлопця, з яким я вчився в старших класах, вигнали з коледжу, і він повернувся додому. Проживши деякий час вдома, його батько увійшов до його спальні і почав говорити про те, що він був ледачим придурком і повинен щось зробити зі своїм життям. Він вирішив взяти пістолет і пограбувати банк. Пістолет не був заряджений, але він успішно пограбував банк. Минув деякий час, і він покинув батьківський дім і почав жити на широку ногу. Врешті-решт, він розповів про це комусь, кому довіряв. Ця людина донесла на нього. Його заарештували і висунули звинувачення. Йому довелося платити кожній людині, яка була в банку, тому що у нього був пістолет. Ви самі вирішуйте, що зруйнувало його життя: те, що він вирішив пограбувати банк, чи те, що він вирішив розповісти комусь, що він це зробив. Найкращий спосіб уникнути покарання за злочин – не робити його взагалі. Другий найкращий спосіб – забрати це лайно з собою в могилу. Досить успішна жінка з компанії, в якій я працював, напилася і поїхала додому з вечірки на Убері. Зрозумівши, що залишила ключі від квартири, вирішила залізти на балкон другого поверху, щоб дістати запасний комплект. Вона послизнулася, впала і рік не могла працювати, накопичила купу боргів за медичні послуги. А пандемія зробила її посаду непотрібною, її звільнили. Це жахливо сумна історія. Вона вчинила правильно, взявши Убер додому, але все одно втрапила в п'яну пригоду. Бідолашна.
Є один хлопець, з яким я ходив до школи, надзвичайно розумний, отримав грант на навчання в хорошому коледжі за межами штату. Ми тоді були старшокласниками, десь у 2019 році. До нас прийшов хлопець і зробив презентацію про речі часів Другої світової війни, зокрема про гвинтівки, у яких були витягнуті бойові штифти. Хлопець сфотографував одну з них, коли її показували, і виклав її у снепчат з підписом «Не приходьте завтра до школи». Його відсторонили від занять, позбавили стипендії, і більше ми про нього нічого не чули. На щастя, він досі живий, але не показується на очі. Друг подзвонив і повідомив про замінування нашої школи через 2 тижні після теракту в Колумбайн. Один з найрозумніших людей, яких я знав, але він збився зі свого шляху на кілька років. У одного мого знайомого все було добре, і він одружився з колегою по роботі. У них народилася дитина, вони купили маленький будиночок, але коли він випивав, то приймав найбезглуздіші рішення. Свариться з дружиною, вибігає з дому і вирішує заглушити свій негатив алкоголем. Запізнюється на останній автобус додому і замість того, щоб піти пішки або взяти таксі, вирішує спробувати заночувати в парку, відомому як місце для бездомних наркоманів. Врешті-решт він падає на землю, і оскільки він готовий на все, щоб заглушити біль, йому пропонують героїн, який він приймає. Через 3 дні його сім'я панікує. Вони бачать, як він знімає гроші, але не можуть його знайти. Врешті-решт, вони знаходять його непритомним у провулку. Його мати платить за його реабілітацію з власної кишені. Він втрачає роботу, дружину, дитину, будинок. Усе це через те, що не захотів зустрітися з дружиною після сварки. Мій минулий сусід по квартирі мав чудову роботу, заробляв багато грошей, мав власний будинок, де я винаймав кімнату. Єдина проблема полягала в тому, що він був серйозним алкоголіком і паскудною людиною. Він вставав о 4:30 ранку, щоб піти на роботу, закінчував о 2:00, а потім йшов до бару до 11:00 щовечора, якщо тільки до нього не приходила дівчина. Тоді він повертався додому о 10:00, швиденько наводив чистоту у своїй брудній кімнаті. Одного разу вночі він збив хлопця, який їхав додому на велосипеді. Він втік з місця події, повернувся додому, пішов до сусідів і сказав, що збив стовп. Сусід викликав поліцію, і по дорозі до будинку вони знайшли хлопця, якого він збив. Він потрапив до в'язниці за вбивство, відсидів 6 місяців і вийшов. Зараз він живе з батьками і не може знайти роботу, тому що його історія трохи відома в нашому місті. Його сестра взяла на себе іпотечний кредит і живе в його будинку. Все, що він робить цілими днями, це плаче на Фейсбуці про те, що життя несправедливе, і обливає брудом хлопця, якого він убив. Охоронна компанія. Хлопець добре справляється зі своєю роботою, отримав багато підвищень, був на шляху до звання лейтенанта, але він був надто захоплений своєю роботою і придбав поліцейський сканер, який він прослуховував. Одного разу, коли він повертався з роботи, за кимось почалося переслідування. Він застрибнув у свій власний автомобіль зі своєю вогнепальною зброєю, опинився попереду погоні, заблокував підозрюваного і дістав свій пістолет. Очевидно, що копів більше цікавив божевільний зі зброєю. Йому було пред'явлено звинувачення в декількох злочинах.
Одного вечора сусіди зустрілися за пивом. Обидва чоловіки посварилися зі своїми дружинами і вирішили піти випити на вулицю. Через кілька годин я прокинувся від того, що моя сестра стукала у двері моєї спальні. На той час я жив у них, тому що поруч з нашим будинком розбилася машина, яка їхала зі швидкістю 150 км за годину при дозволеній швидкості 25 км за годину. Я вискочив з ліжка і вийшов на вулицю, щоб побачити, як сусідський автомобіль врізався в дерево, а двоє чоловіків опинилися в пастці всередині. Вони врізалися в нього так сильно, що акумуляторна батарея опинилася на сусідньому подвір'ї будинку. Машина загорілася, і нам довелося дивитися, як вони згоріли дотла. Я досі відчуваю цей запах час від часу, коли намагаюся заснути. Мій приятель зустрічався з жінкою, яка йому не підходила. Вона зраджувала йому дуже часто. Вони розійшлися, він вирішив переспати з нею востаннє. Вона завагітніла. Найсмішніше те, що ми продовжували говорити, що він повинен зробити тест на батьківство якомога швидше, тому що ми всі знали, що вона спала щонайменше з трьома іншими чоловіками в той час. Коли дитина народилася, ніхто не казав, що він повинен робити його. Дитина виглядала точнісінько як він, як клон. Іноді одна помилка може змінити все. Чи знаєте ви когось, хто зруйнував своє життя за лічені хвилини? Поділіться в коментарях. Якщо вам цікаві такі історії, підтримайте відео лайком і підпискою.